Брати Грімм. Гора Зімелі. Жили колись два брати. Один багатий, а другий бідний. Багатий нічим не допомагав бідному, і той ледве животів на світі. Часом доходило до того, що і шматка хліба не було для жінки та дітей. Якось їхав він своїм візком через ліс, коли гляне, а при дорозі височить велика гола скеля. Досі він такої скелі не бачив, тож зупинився і почав її розглядати. Аж раптом із хащів виходять дванадцять великих страшних чоловіків. Він одразу збагнув, що то розбійники, сховав свого візка в кущах, а сам виліз на дерево і став чекати, що воно буде далі. А розбійники підійшли до гори і гукнули: «Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!» Гола скеля вмить розсунулась, і дванадцятеро увійшли всередину. А тільки-но ввійшли, гора зачинилась. Трохи перегодом розбійники знову вийшли, несучи на спинах важкі лантухи. Опинившись на дворі, вони гукнули: «Гора Земзі, гора Земзі, зачинись!» Гора зачинилась, і не лишилось навіть знаку, де вхід. А розбійники пішли собі. Коли вже їх зовсім не стало видно, зліз бідняк із дерева, і закортіло йому дізнатися, що ж там заховано у горі. Отож він підійшов до гори і гукнув: «Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!» І гора відчинилася перед ним. Він увійшов до середини і побачив велику печеру, повну золота і срібла, а трохи далі, наче великі купи зерна, насипано перлів і світосяйних самоцвітів. Бідолаха не знав, що йому й робити. Чи можна хоч трохи взяти з тих скарбів? Нарешті напхав він повні кишені золота, а перлів і самоцвітів не зачепив. Вийшовши з печери, він сказав: «Гора Земзі, гора Земзі, зачинись!» І гора зачинилась, а він зі своїм візком поїхав додому.
Тепер йому не треба було ні про що турбуватись. За взяте у печері золото він міг купити для жінки і дітей не лише хліба досхочу, а навіть вина. Жив весело, але чесно, не забував і бідних, кожному робив добро. А коли гроші витратилися, він пішов до брата, позичив у нього мірку і знов набрав у печері трохи золота, але з великих скарбів не зачепив нічого. Ідучи туди втретє, він знову позичив у брата мірку. А багатий брат уже давно заздрив, що бідний став заможним, завів гарне господарство і не міг зрозуміти, звідкіль у брата це багатство і навіщо йому мірка. Ось він і пішов на хитрощі, намазав дно мірки смолою, і до смоли прилип золотой червінець. Побачивши того червінця, багатий зразу пішов до брата і питає: «Що ти моєю міркою міряв?» «Жито і овес, що ж іще?» – відповів той. Тоді багатий показав йому золотого червінця і погрозив донести на нього в суд, якщо не признається. І брат розповів усе, що з ним трапилось. Тоді багатій наказав негайно запрягти воза і поїхав, щоб по-своєму розпорядитися скарбами. Під'їхавши до гори, він гукнув: «Гора Земзі, гора Земзі, відчинись!» Гора відчинилась, і він увійшов у печеру. Перед ним лежали такі скарби, що він розгубився і не знав, що найперше брати. Нарешті насипав у лантух стільки самоцвітів, що на силу підняв на плечі і поніс на двір. Але жадоба так заполонила всі його думки, що він забув, як називається гора, і, виходячи, гукнув: «Гора Зімелі, гора Зімелі, відчинись!» Та гора і не ворухнулась, а стояла зачинена. Бо то не була її справжня назва. Багатія взяв страх, та що довше він силкувався пригадати, як зветься гора, то більше плуталися думки у нього в голові. Він уже і скарбам не був радий. Ввечері гора відчинилася, і дванадцятеро розбійників увійшли до печери.
Як побачили його, то всі враз закричали. А, попалась пташечка! Ти гадаєш, ми не помітили, що ти вже двічі приходив сюди. Та, на жаль, нам не пощастило тебе впіймати, а тепер ти вже не викрутишся. Він закричав: То був не я, то був мій брат. Але хоч що він казав, хоч як просив пустити його живого, нічого не помоглося. Розбійники відрубали йому голову.